Вітаю вас! Я дипломований психолог. І сьогодні хочу представити вам програму, яка народилася з глибокого розуміння того, через що проходить кожен українець в останні роки. Хронічна втома перестала бути лише медичним терміном, вона стала нашою щоденною реальністю. Роки війни, постійний стрес, невизначеність, втрати, необхідність адаптуватися до нових реалій знову і знову. Наша психіка працює в режимі постійної напруги, а організм сигналізує втому. Це його спосіб сказати «мені потрібна допомога». Ця програма створена спеціально для того, щоб допомогти вам відновити енергію не попри складні обставини, а з урахуванням нашої унікальної ситуації. Тут немає порожніх обіцянок швидкого вилікування, але є реальні, науково обґрунтовані інструменти для роботи з емоційною та фізичною втомою. Мета програми – дати вам практичні інструменти для розуміння, прийняття та трансформації хронічної втоми в умовах, коли зовнішній світ залишається непередбачуваним. Структура програми – це 10 модулів, кожен із яких включає наукову інформацію, практичну вправу та відновлювальну медитацію. Поступовий розвиток від розуміння проблеми до створення стійких навичок самовідновлення. Кожен модуль розрахований на 30-40 хвилин, які можна поділити на кілька сесій. Чого вам очікувати? Це не миттєве одужання, а поступове відновлення енергетичних ресурсів, глибше розуміння зв'язку між емоціями, думками та фізичним станом, практичні навички, які будуть працювати навіть у складних обставинах, а також відчуття, що ви не самотні у своїй боротьбі із втомою. Я психолог і бачу, що найбільший виклик для українців зараз – це не лише пережити, а й зберегти здатність відчувати радість, мати енергію для близьких, для мрій, для життя. Ця програма – мій внесок у вашу здатність не просто вижити, а по-справжньому жити. І якщо ви відчуваєте, що потребуєте більш персональної підтримки, я запрошую вас на індивідуальну психологічну роботу, де ми зможемо адаптувати всі техніки під ваші унікальні обставини та потреби. Також я працюю у форматі групової роботи для людей з хронічною втомою, а також з іншими темами. Робота в групі – це місце, де ви зможете ділитися досвідом із тим, хто розуміє вас без зайвих слів. Разом ми сильніші і разом ми знайдемо шлях до відновлення енергії та радості життя. Модуль перший. Розуміння хронічної втоми. Перші кроки до відновлення.
Вітаю вас на нашому першому кроці спільної подорожі до відновлення енергії та радості життя. Я дипломований психолог, і сьогодні ми поговоримо про те, що насправді стоїть за хронічною втомою з психологічної точки зору. Хронічна втома – це не просто трохи втомився або треба більше відпочити. Це складний стан, який торкається як нашого тіла, так і психіки. Дослідження показують, що у 60-80% хронічна втома має психологічну складову. З психологічної перспективи хронічна втома часто є результатом тривалого стресу, емоційного виснаження та неефективних стратегій подолання життєвих викликів. Наш мозок постійно перебуває в стані «бий» або «тікай», витрачає величезну кількість енергії навіть тоді, коли ми фізично нічого не робимо. Важливо розуміти, хронічна втома – це не ваша слабкість, це сигнал вашої психіки про те, що щось потребує змін та уваги. Це захисна реакція організму, який намагається вберегти вас від перенавантаження. Наукові дослідження показують, що психологічні втручання можуть бути надзвичайно ефективними у подоланні хронічної втоми. Когнітивно-поведінкова терапія, техніки майндфулнес та групова психологічна робота показують стійкі позитивні результати. І я, як дипломований психолог з досвідом роботи з синдромом хронічної втоми, запрошую вас на індивідуальну психологічну роботу. Індивідуальний підхід дозволяє глибше розібратися саме з вашими особистими причинами втоми, створити персоналізовану стратегію відновлення. Записуйтесь на консультацію. Контакти в описі до цього відео. Разом ми знайдемо ваш шлях до енергійного життя. І зараз ми виконаємо важливу діагностичну вправу, яка допоможе вам краще зрозуміти власну втому. Практична вправа «Карта моєї втоми». Візьміть аркуш паперу та розділіть його на 4 частини. Перша колонка – це фізичні прояви. Запишіть, як саме втома проявляється у вашому тілі. Чи є це важкість у кінцівках, головний біль або напруга у м'язах. Наступна колонка – це емоційні прояви. Запишіть, які емоції супроводжують вашу втому. Це роздратування, сум, тривога, безпорадність або, можливо, щось інше.
Третя колонка – це когнітивні прояви. Як втома впливає на ваше мислення? Можливо, вам важко зосередитись. Можливо, з'являється забудькуватість або нав'язливі думки. Візьміть час проаналізувати це і запишіть це в третю колонку. І четвертий пункт – це поведінкові прояви. Що ви робите, коли відчуваєте втому? Ізолюєтеся, відкладаєте справи, їсте солодке, можливо, щось інше. Тепер подумайте, коли втома найбільш інтенсивна. Зранку, після роботи, у вихідні. Подумайте, що її посилює, а що зменшує. Ця карта стане вашим компасом у подорожі до відновлення. Зберігайте її та повертайтесь до неї протягом курсу. Поставте цей запис на паузу і візьміть собі стільки часу, скільки потрібно, щоб ефективно виконати цю вправу. І знаєте, що особливо ефективне при роботі з хронічною втомою – це групова психологічна робота. Чому саме група? По-перше, ви розумієте, що не самі у своїх переживаннях. По-друге, в групі ви отримуєте підтримку людей, які переживають схожі виклики. І по-третє, групова динаміка дозволяє швидше знаходити рішення та мотивувати одне одного. Я запрошую вас приєднатися до групової психологічної роботи. Зустрічі онлайн раз на тиждень до 10 учасників. Практичні техніки та вправи. Група – це потужний ресурс для змін. Форма для попередньої реєстрації в групу знаходиться в описі під відео. І зараз час перейти до медитації. Знайомство з власною енергією. Займіть зручне положення. Заплющте очі або м'яко опустіть погляд. Зробіть кілька глибоких вдихів, дозволяючи собі розслабитися. Уявіть собі, що ваше тіло – це дім, а енергія – це світло, яке його наповнює.
Пройдіться думками по кожній кімнаті цього дому, по голові, шиї, плечах, руках, де світло яскраве та тепле, де воно тьмяне або майже відсутнє. Не намагайтесь нічого змінити. Просто спостерігайте з добротою та цікавістю. Тепер уявіть, що десь у центрі вашого тіла є маленьке сонце, джерело вашої справжньої енергії. Воно може бути зараз слабким, але воно є. Це сонце. Воно є життєвою силою, яка ніколи не зникає повністю. Дихайте до цього сонця. З кожним вдихом воно стає трохи яскравішим. Не поспішайте, не примушуйте себе. Просто дихайте та спостерігайте. Уявіть, як від цього внутрішнього сонця йде тепле, золотисте світло.
Воно м'яко поширюється по всьому тілу, зігріваючи та оживляючи кожну клітину. Скажіть собі: я визнаю свою втому. Я приймаю свій стан. Я довіряю своїй здатності відновлюватись. Я заслуговую на енергію та радість життя. Побудьте ще кілька хвилин у цьому стані спокою та внутрішнього тепла. Коли будете готові, м'яко відкрийте очі. Пам'ятайте, цей процес відновлення потребує часу та терпіння. Кожен день, кожна практика – це крок назустріч новому енергійному життю. Для бажаючих отримати інформацію щодо індивідуальної психологічної роботи або групової психологічної роботи, контакти та форма запису в описі до цього відео.